Зруйновані домівки, заплакані очі українців та відважні обличчя захисників і захисниць. Учора, першого липня, до Лозової на кілька годин прибув мистецький вагон з фотовиставкою «Відвага нації». Ці світлини зробив американський благодійник Говард Баффет.
Я перетнув кордон України з камерою в руках приблизно шість тижнів після початку повномасштабної війни. Руйнування в Україні виходять за межі всього, що я бачив раніше. Проїжджаючи повністю зруйнованими містами, відчуваєш себе, наче у фільмі про кінець світу.
На фотографіях зображені запеклі бої українських військовослужбовців, робота рятувальників, поранені співвітчизники, діти, які ховаються від обстрілів. Від побаченого у відвідувачів фотовиставки стискається серце.
Я думаю, люди не бачили і просто не передавали, не уявляли собі навіть, що таке може бути. Як люди можуть сидіти в полоні, як люди можуть сидіти без допомоги в селах, без медичної, без фізичної допомоги. Просто це немислимо для деяких. І це насправді навіть боротьба з тим, хто замовчує війну, хто каже, що мене це не стосується, це стосується нас всіх.
Це дозволяє не забувати, що у нас триває війна. Також на цих фото дуже багато жінок, і це теж показує, що багато жінок, багато українок борються за нашу землю.
Рівень робіт фотографа високо оцінює директор Лозівського краєзнавчого музею В'ячеслав Харченко.
Це дуже цікаво, надзвичайне оформлення, от, гарний, гарний поїзд, гарні фото. Це було б жаль, що він так мало. Я вважаю, що потрібно було більше. Ну, така ситуація, місто у нас прифронтове, і берегти треба це все.
Ми вдячні Укрзалізниці за те, що вони організували нам такий потяг мистецтва, де наші мешканці міста Лозової можуть ознайомитись з такими прекрасними фотографіями. Ми дуже вдячні нашим меценатам, Укрзалізниці і мешканцям нашого міста, які прийшли подивитися.
Вікторія Кожедуб, Анна Скрипник, Максим Сабельніков, Т Р К Лозова.